М тридцять два А один багатозарядний гранатомет, а також підствольний гранатомет М триста двадцять А один, модульна універсальність. Однозарядний підствольний гранатомет М триста двадцять використовується в модулі з системами А Р з М чотири А один, як ви бачите зараз на відео. Працює також індивідуально, безпосередньо в соло. Використовується штатний приклад, який є модульний на різну довжину. Країна-виробник ю ес ей, гранати калібру сорок на сорок шість різного типу, осколочні, димові, гумові і тому подібного. Однозарядний гранатомет має безпосередньо одну камеру для використання однієї гранати механічними діями, досилається, закривається, працюємо. Ручка переносу вогню модульна, дуже зручна для, е, різної бази комплектації військовослужбовця, також регулюється приклад. Використовуються також механічні прилади, з якими можна наводитися на різні дистанції. Оптимальна робота сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят метрів, максимальна робота до чотирьохсот метрів. Має запобіжник під, е, лівшу і під правшу. Дуже ефективний, особливо, е, якісний в використанні безпосередньо без системи, е, А Р, а чисто модульно, індивідуально. Має точну властивість до ста п'ятдесяти — двохсот п'ятдесяти метрів, вражає цілі на ура. Гранатомет ефективний в урбанізованій місцевості, в міських боях, також у використанні груп прикриття. М тридцять два А один. Барабанний шестизарядний гранатомет. Е, Револьверний барабан, використання безпосередньо гранат. Так як у його меншого брата М триста двадцять А один, гранати калібру сорок на сорок шість. Тільки його перевага в тому, що він має барабан револьверний і можна працювати зараз шістьма гранатами. Гранатомет має удосконалений ствол, хромований, е, добавлені до нього планки Пікатіні, також, е, прилади, е, для стрільби на дальній дистанції. Його ефективна робота сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят метрів, максимальний дальній польот гранати чотириста метрів за допомогою цих оптичних приладів. Також він має модульний приклад, який можна виставити під свою висоту плеча і тому подібне. Має запобіжник і під лівшу, і під правшу, працює як на ліву, так і на праву руку. Вага даного гранатомета складає шість кілограмів триста п'ятдесят грам в залежності від його комплектації, його обвісів і прицільних пристроїв, які на ньому використовуються. Також має ручку переносу вогню для більшої стабілізації і для більшого комфорту його використання. Щоб вивільнити доступ до барабанного механізму, безпосередньо ми використовуємо скобу, яка тягнеться у нас великим пальцем лівої руки, якщо ти правша, і ломаємо, беремо його як на ізлом.
І тим самим у нас з'являється доступ до нашого барабанного механізму. І таким чином одним рухом ми зводимо наш барабанний механізм до щелчка, закриваємо, знімаємо зброю з запобіжника і готові працювати. Плюсами даного гранатомета безпосередньо є те, що в нього шестизарядний барабан. Один військовослужбовець з таким гранатометом може замінити піввідділення е, піхотинців з гранатами. Ну, одним із його мінусів є то, що він трішки має вагу. Використовується даний гранатомет безпосередньо так же само в урбанізованій місцевості, в міських боях. Дуже класно і ефективно використовується в групах вогневого прикриття на штурмових діях. В сто дев'яносто дев'ятому навчальному центрі всі військовослужбовці, які проходять підготовку, використовують дані зразки озброєння, працюють з ними, навчаються. Хочеш бути тигром – приєднуйся, дамо попрацювати.